Створено за підтримки ІСАР Єднання у межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства», що реалізується ІСАР Єднання у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права, завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку. Зміст подкасту «І ми додивимося Гаррі Поттера» не обов'язково відображає погляди ІСАР Єднання, погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США.
Sebto презентує.
Ого, моя формула стійкості – це кава зранку. <laughs> Погуляти з собакою, тому що режим – це дуже важливо, як виявилося. <laughs> Це ще один інсайт для мене. І бути, напевно, чесною з собою. Якщо ти не можеш щось робити, сказати про це чесно для себе, для команди, і взяти break, і потім повернутися до цього. Це жахливе екзистенційне питання, хто така Галя Балабанова. Я завжди це починаю зі слів «Я Галя, я з Маріуполя». Я, з останнього, я співзасновниця освітнього хабу «Халабуда», і це останні 7 років моє життя. Ще я фотограф, і ще я з Маріуполя, дуже люблю море. І з березня я живу у Львові і намагаюся менеджерити проекти як у Львові, халабудні проекти як у Львові, так і наразі в Черкасах. І, власне, намагаюся вивести <laughs> весь цей сумбур життя.
А я Таня. Я працюю в Sebto Media. З Галею ми познайомилися наприкінці серпня. Вона прийшла до нас, тоді ми ще були освітнім центром з прав людини у Львові, і запропонувала партнеритися. Спільно з Халабудою робити події і розповідати історії про тих активістів та активісток, які через повномасштабну російську агресію мусили покинути рідні міста. Тоді ми відразу погодилися, але й гадки не мали, яких людей зустрінемо, як вони живуть та чим займаються. Чесно кажучи, ми спочатку взагалі не розуміли, з якого боку підступитися до цього подкасту. А потім почалися спільні лекції, настільні ігри, короткі розмови. Ми познайомилися з людьми, чиї історії не можуть залишитися непочутими. Власне, подкаст «І ми додивимося Гаррі Поттера» – це вони. Це сповнені любові розповіді про Маріуполь, Бердянськ, про Халабуду, Час є і маріупольське телебачення, про евакуацію і звикання до нового міста, переосмислення своєї роботи, про команди та лідерство. Це згадки про 23 і, звичайно, 24 лютого. Десь там буде і про Гаррі Поттера.
Втім, найперше це історії Галі, Ксенії, Кирила та Алевтини. І у першому епізоді я тебе познайомлю з ними. Якщо ти зайдеш в інстаграм Sebto Media, то побачиш там дуже красиві фото з подій, які ми допомагали організовувати Халабуді у Львові. Це фотографувала Галя, та сама Галя Балабанова, завдяки якій закрутилися і події, і цей подкаст.
Власне, я з самого дитинства мріяла бути журналістом і не попала на журналістику. Мені не вистачило <laughs> одного балу. Але ну, воно мене не покинуло, і пропрацювавши там довгий час в журналістиці, я трошки від того втомилась, і мене завжди тягнуло до фотографій, і я знімала на мильнички, на плівкові фотоапарати, потім на телефони, коли вони там ще почались, там скільки 0,2 мегапікселя, щось таке. От, а потім я просто попала в Маріупольську школу фотографії Дмитра Чечери, до речі, одного з співзасновників якраз таки освітнього хабу «Халабуда». І ну, тоді ми ще не були знайомі з такої точки зору. І я подумала, що це буде прикольно трошки відволіктися від журналістики як такої і побути трошки фоторепортером, знімати заходи. От, і я дуже довго знімала репортажки саме. Десь з 14-го року якраз почався весь двіж патріотичний, Майдан, антимайдан в Маріуполі, потім всякі мітинги. І з 15-го року Маріуполь став дуже таким потужним на культурні і освітні події містом. На нас всі звертали увагу, ну і, власне, в мене було багато роботи <laughs> саме репортажної. І декілька років поспіль, 4 роки, я працювала разом з ООН, з програмою розвитку ООН в нашому регіоні, в Приазов'ї. Ми знімали історії малих бізнесів. І це таке було трошки доповнення до того, що ми робили в Халабуді. У нас були освітні курси, бізнес-школа, Маріупольська асоціація підприємців, і, власне, до нас приїжджали ті люди з цих малих міст. І потім я приїжджала до них і знімала їх фотоісторії. Це була така дуже прикольна синергія. Там на день ми виїжджали на якусь певну локацію для того, щоб це було там логістично зручніше. І це могли бути курочки, півники і кози, наприклад. І ти такий весь я пахну селом. <laughs> Або доволі сучасні бізнеси, як, наприклад, ці, знаєш, кадастрові реєстри застарілі. Вони зараз обробляються за допомогою дронів і якоїсь там спеціальної техніки, все фотографується з космосу, або, наприклад, агробізнес, який зараз використовує теж дрони для того, щоб не їздити там, не щупати цю почву і дивитись, що там в тебе в ґрунті, наскільки проходять ці добрива і так далі. Найбільше запам'яталось, дуже прикольно був це така кав'ярня слеш, я не знаю, ресторан у дуже львівському стилі в Гуляйполі, яке грало якраз таки на ось цій історичній спадщині. Та.
Старий такий купецький будиночок, за легендою там був Нестор Махно і всяке таке. От, мені дуже сподобалось. Так що, ну, в мене дуже багато таких історій. Насправді стало дуже мало фотографувати останнім часом. Ну, переїзд, війна, активна фаза, інше місто і так далі. Львів завжди був для мене таким місцем, куди ми приїжджали на свята, звісно, це або Різдво, або на Пасху. І я завжди приїжджала з якимось з фотоапаратів або плівкових, або на digital-камеру знімала. І для мене це завжди було таким прям подією, святом і так далі, асоціацією з цим. Зараз трошки шукаю, напевно, сили для того, щоб почати знов знімати. Зараз я перестала знімати на камеру майже, особливо такі замальовки з міста, тому що я дуже любила якраз таки вийти, десь погуляти, там карантинне місто фотографувала в 20-му, там потім. Зараз для мене трошки пошуки себе повернулись назад, тому що я починала з мобільної фотографії, я починала з такого стилю більш геометрія, стріт-фото, просто якісь там підгляділки, щось ти там побачив, десь фотографував. От і зараз я, напевно, знову до цього повернулась. Шукаю якісь цікаві такі аналогії, ритми. І, можливо, на мене трошки вплинуло ще те, що перші 2 місяці у Львові я багато знімала. Я задалася такою метою, що більшість, з ким я зустрічаю зі своїх там друзів, добрих знайомих, які є у Львові, або проїжджають через Львів. Я їм робила портрети, невеличкі такі сесії там на півгодини або в місті, або там в якійсь там чи кав'ярні, чи в якомусь закладі. Для того, щоб, власне, зберегти ці фотографії, тому що я вивезла не так багато фото, як би хотіла. І, як виявилося, не так багато фотографій тих людей, які мені дорогі, <laughs> я навіть їх, ну, мало знімала, хтось не хотів зніматись і так далі.
А мої фоточки, ну, не знаю, якось вийшло, що почали більше робити особисті фоточки, якісь такі теж красиві, і <laughs> їх захотілося викладати. У мене взагалі, до речі, багато фоточок в телефоні, десь, не знаю, 12 тисяч. Треба, як я вже думала, треба якийсь додаток, щоб, не знаю, допоміг мені все це відсортувати, десь викласти якісь спогади, щоб почистити телефон.
Це ще одна героїня подкасту, і ми додивимося Гаррі Поттера.
Я Ксенія Клейнос із Бердянська. Зараз живу у Львові, громадська активістка і, напевно, соціальна підприємниця. <laughs> Ось, люблю подорожувати, і в мене є таке цікаве хобі, люблю займатися акройогою. Ну, то я познайомилась з Кирилом, і потім познайомилася з акройогою. <laughs> Він мене на неї привів, і я влюбилась.
Йога загалом поняття широке, під цим можна різне розуміти. І акро-йога – це доволі молодий напрямок, він з'явився приблизно в середині нульових років у Штатах. Це мікс акробатики та хатха-йоги, і плюс часто там ще багато різних танцювальних елементів, і ну, в тому міксі може бути багато різних елементів з інших різних напрямків, таких фізичних, в залежності від того, хто викладач, хто то вчить, бо цей напрямок активно розвивається.
Отак Кирило познайомив з акройогою не лише Ксенію, але й нас. А хто ж він сам такий?
Привіт всім, мене звати Кирило Поліванов, місто Бердянськ, громадська організація «Час є». Разом з Ксенією евакуювалися на час війни до Львова. 9 років прожив у Харкові. Кілька років я займався маркетингом йога-студії. Я перепробував за цей час усілякі різноманітніші види напрямки йоги, і особливо коли треба було описати <laughs> і типу зрозуміти, а чим, як написати типу опис занять йоги одного тренера від іншого, і то сидиш і думаєш, блін, а чим же вони відрізняються, в чому їх оцей там різниця їхніх вайбів, чи підходів, чи технік. От, і там я познайомився з акройогою, то було приблизно в 15-му році. От, ну і потім вже продовжили в Бердянську індивідуально займатися разом з Ксенією, там інколи проводимо майстер-класи. От, і що мені ще про себе розповісти?
Що ти любиш?
Люблю смачно поїсти. Нещодавно той вийшов їжа Львова Кацуріна, який, до речі, теж бердянець. І у нас тепер є, що, ну, коротше, перелік гід та чим зайнятися у Львові.
Любов до смачної їжі значною мірою визначає для Ксенії та Кирила улюблені місця у Львові.
По вулицях, якщо, то Староєврейська, і от Лесі України і Вірменська, вони такі, це типу вулиці з смачними закладами, скажімо так, якщо хочеться поїсти, там з кимось зустрітися і ну, не знаєш, не пам'ятаєш, куди саме ти хочеш, то може, мені здається, просто приходиш на ці вулиці і щось обов'язково знайдеш собі до душі.
Мені сподобалося то товариство, ну, в плані от просто посидіти, навіть не працювати, на Пекарській.
Цікаве співпадіння. Команда Sebto зустрічалася саме у товаристві на Пекарській, аби поміскувати над концепцією цього подкасту.
Поряд з товариством, там сусідня вулиця від Пекарської є Ом-ном-ном, і так як ми вегетаріанці, то нам особливо, типу, додатковий, типу, ну, як зірочка, якщо заклад вегетаріанський повністю або якось орієнтований, там є що обрати, а не тільки грецький салат.
От, і тому, типу, Ом-ном-ном це і офігенний, типу, інтер'єр, і подача, і все таке, і плюс, типу, вегетаріанське смачне меню велике.
І смачно.
А, наприклад, нам подобається гуляти там, де Кайзервальд, ця гора, там, де Лиса гора, так, Знесіння.
Лиса гора.
Парк Знесіння, та от особливо, наприклад, той осінню ми гуляли, коли була така золота осінь десь в листопаді, там дуже таке було все золоте, дуже багато листя, цей чудовий краєвид на місто, ну, офігенно, та, і типу ми...
Знесіння, парк Знесіння, да. Так, до речі, помітили там такі. Що мені дуже сподобалося, що люди, яких ми там бачили, вони всі майже були з гамаками і, ну, там, з термосами. І це як традиція, я так розумію, у вас. <laughs>
Там, типу, є одне окреме таке місцина, що там було десь там 4-5 людей з гамаками, то різні, це, типу, не одна компанія, просто люди приходять, туди вішають гамак і, типу, лежать, чилять. От, і то, ну, взагалі, типу, наприклад, практика використання гамаків, мені здається, тут у Львові вона більш поширена, бо у Бердянську я такого взагалі ні разу не бачив. Тут, коли ми там якоюсь компанією збираємось кудись там в гори чи щось, там обов'язково буде кілька людей з гамаками, і це то таке, типу, як відкриття. Також, наприклад, з таких от побутових практик багато в кого тут, ну, поряд гори, і у більшості є якесь спорядження, типу там лижне спорядження, всякі там ті черевики для походів, і там палички, і все таке, бо там, ну, відповідно, для жителів Приазов'я то взагалі якась така штука, про яку нічого не відомо, і що, типу, ну, ні в кого немає такого спорядження.
Ну, у нас купальники.
Та <laughs> наше спорядження то купальники.
<laughs> Точно, купальники.
Вода, їжа, люди. Про це Ксенія та Кирило згадують, коли розмірковують про те, що дозволяє їм не втрачати землі під ногами у такий непростий час, далеко від дому.
Саме, знову ж таки, особисте, да, це спілкування, збалансоване спілкування, здорове, да, здорове спілкування.
І здорове, конструктивне.
У мене ще, ну, йога, це обов'язково.
Ну, із таких лайфхаків стійкості це медитація. Ну, так я погоджусь з Ксенією, що там не забувати про те, що треба інколи їсти, не забувати там, не знаю, приймати душ, наприклад, якщо є доступ до води, і не забувати про себе. Ну і ще, мабуть, коли класні люди навколо, і почастіше, якщо ви знаєте, що в вашому житті є класні люди, згадайте, хто це, і прямо візьміть зараз, напишіть їм той якийсь, типу, меседж.
Да.
По-перше, подякуйте їм за те, що вони є в вашому житті, а по-друге, запропонуйте їм зустрітися або зідзвонитися і нагадати ще це один одному або одна одній, чому ви такі класні один для одного.
Ох, формула стійкості. Мені здається, що в мене її нема, тому що я розсипаюся і збираюся, ну, мільйон, напевно, ні, але сотню разів за день точно. Але те, що мною рухає, це очі моєї дитини.
Ми з дитиною нашої четвертої героїні також вже встигли познайомитися. Перед однією з подій, що ми допомагали організовувати Халабуді, на пошту нам прийшов лист від Алевтини Швецової. Добрий вечір. Підтверджую участь. Зі мною буде ще син, 8 років. Він тихесенько гратиметься в телефоні в навушниках. На лекції ми вперше зустрілися.
Привіт, люди! Дякую за запрошення, дуже цікавий досвід. Розказати про себе, в принципі, це найпростіше із завдань, тому що я народилася і вирісла в Маріуполі. З молоком матері увібрала любов до рідного міста та Азовського моря. З маличку ми навесні розпочинали пляжний сезон і десь вже в жовтні його закінчували. Я не уявляла собі іншого життя за межами рідного міста і, незважаючи на те, що в мене така заводська родина, заводська династія, всі члени моєї родини, вони працювали на містоутворюючих металургійних підприємствах, я з дитинства мріяла працювати на телебаченні. І незважаючи на те, що отримала технічну освіту, спочатку токаря, а потім інженера, врешті-решт, після народження дитини моя мрія здійснилася. Я стала працювати на маріупольському телебаченні. Спочатку в розважальній програмі «Ранок Маріуполя». Кожного дня я казала «Доброго ранку, Маріуполь!» І з цього десь приблизно о 7:00 починався телевізійний ранок, мій ранок починався о 4:30. І спочатку це були виклики, а потім вже звичка. От уяви собі, я дівчинка, яка зростає в родині, які всі просто пророкують майбутнє на заводі. І ти думаєш, вау, в мене буде стабільність, я буду там на вихідних відвідувати в палацах культури якісь заходи, я буду своїм діточкам приносити солодкі подарунки на свята, і це в тебе вже все майбутнє до твоєї пенсії, воно, в принципі, склалося. Але у 2010 році я там потрапляю до театрального гуртка, я знайомлюся з дівчиною, з Мариною Леонович, завдяки якій вона досі в мене в телефонній книзі записана як фея, яка просто змінила все навколо. Вона показала, що можна власноруч робити кіно ретроспективи, можна робити фестивалі, можна створювати мистецтво. А в мене, і каже, в мене от курсова робота про основи фотографії 20-х років, а в мене курсова робота редуктор накреслити. І ти уявляєш, що я думаю, блін, що є курсові про фотографію? Таке взагалі реально. Ну, тобто, ця дівчина, вона змінила повністю мій світогляд, і тоді, знаєш, почалися зміни і зовні, і з такої відмінниці з русявими двома косичками, вони були завжди зі мною. Я, по-перше, підстриглася, в мене, виявляється, в'ється волосся і можуть бути кучеряшки. Я змінила його колір на більш світлий, доволі таки схудла. І це стало для мене якимось таким поштовхом, тому що я стала дуже багато рухатися в усіх сенсах. Я почала знаходити місця сили в своєму рідному Маріуполі, дуже багато відстань кожного дня проходити пішки з навушниками. І це, знаєш, це знайомство із музикою, це такий кайф. У будь-яку погоду ти виходиш на море, проходиш все узбережжя, їдеш, уявляєш, що ти героїня кліпа, і це так кайфово, пізнаєш своє місто для того, щоб потім розповідати про нього. І ось ці телефони, але, знаєш, не споплюжені, як ота гра, коли ти на вушко одне, а просто про твій Маріуполь дізнається все більше людей, тому що ти в нього закохана щиро, і тобі хочеться цю любов доносити, щоб вона просто на весь світ ширилася. Зміни всередині, вони, безумовно, відбуваються на зовнішність, і знаєш, коли після повномасштабного вторгнення мені кажуть, що в тебе зовсім інший погляд, я не можу це заперечувати, тому що навіть зараз кожного разу, усміхаючись, я думаю про те, як нашим захисникам зараз живеться в полоні, я думаю про те, що переживають мої друзі, які вимушено знаходяться в окупації і не можуть поїхати з Маріуполя. І, знаєш, в мене нема, ну, здається, що нема права на цю посмішку, на таке безтурботне життя. Я намагаюся пропрацьовувати зараз, але все одно ось ці наративи, вони в мені живуть і змінюють. Ти знаєш, ще декілька років тому, коли, типу, ну от, було питання на кшталт, от як би ти хотіла прожити своє життя? Я б хотіла прожити так, щоб, знаєш, за мої вчинки мені, ну, не те, що не було соромно, а я б про них не шкодувала, типу, що я зараз керуюся певними принципами і потім можу підтвердити, чому це треба було і мені. А зараз я, блін, ну таке дурне формулювання. Ну от, наприклад, в тебе є якийсь вчинок, який ти не знаєш, робити його чи ні, але в тебе є і певні мотивації, які топлять за те, що цей вчинок тобі геть потрібен. І ти, навіть коли пройде 10-20 років, у цього вчинка можуть бути наслідки, то ти розумієш, чому ти так зробила і не шкодуєш про це. Ну, типу, це відступ, який чик-чик, коротше, нафіг взагалі. Але <laughs> мене дуже мотивують очі моєї дитини, і це мій лакмус, що я все роблю правильно. Так вийшло, що десь я можу йти на емоціях, десь я можу йти, тому що так треба, а я, може, ну, не зовсім це хочу робити. Але коли ти бачиш результат цього, я не можу його об'єктивно інколи оцінювати. А от він, знаєш, моя совість. І моя формула стійкості – це... Мій дідусь помер у 2010 році, він був напевно, прикладом стійкості для мене. І він також є моєю совістю, коли я хочу сьогодні лягти і нити, якщо він такий, знаєш, на мене так дивиться своїм поглядом і каже, ну поний, поний, то я лягу і понию. А якщо він каже, що зараз треба зібратися і лупашить, то тоді, типу, я збираюсь і роблю те, що потрібно, просто закусившись тим, що проти мене все навколо. Мені дуже важко дається проєктна діяльність, тому що я багато чого не розумію. Знаєш, є якісь підводні камені, договори, заповнення, нюанси, оце все. І я нервую, тому що я емоційна людина, і мені аж трусить, я інколи починаю бити щось, подушку, кричати, ричати. І все це дуже складно. І в той момент, коли мені хочеться кинути все і написати, я не буду. Ну, я вже, до речі, так один раз писала, але потім видалила. Я не буду це робити, типу, я розумію, що ну, блін, ти зможеш зібратися і зробити все до кінця. І коли я так собі кажу і розумію, що я не буду шкодувати про це рішення зібратися, а буду шкодувати про те, якщо я розберуся зараз на маленькі оці клаптики буду страждати, то це мною рушить вперед. І це моя формула стійкості, коли треба пожаліти себе, коли треба зібратися, то максимально акумулювати в собі силу і енергію, і йти вперед, і бути щасливою людиною. Це головна формула.
Більше про свою роботу на телебаченні Алевтина розповідає у наступному епізоді, а ще ділиться своєю історією евакуації з Маріуполя, переосмисленням воєнного часу та місцями сили у місті Марії.